Ну що, пережили вже другий чи третій заморозок. В нас було на межі, у місті було 2 градуси, 2 дня в нас було по 2-3 градуси. Я думаю, що може і на дачі тут був десь близько нуля. Але все нормально, бачу по полуниці, по картоплі, по помідорах, бачу, все нормально. Ну і ми і накривали. Хочу вам пару нюансів, бо багато коментарів, хочу пару нюансів розповісти. Щодо полуниці. Якщо у полуниці, дивіться, почорнів от серединка цвіту, то бажано її зірвати, щоб полуниця не витрачала сили і сама її не скидувала, щоб вона вже могла витрачати сили тільки на ягідку, або щоб інший цвіт вона могла запилювати. Якщо ягідка почала вже міняти колір, треба її обірвати, бо вона вже з неї толку не буде, якщо вона приморозилася. Щодо того, що коментарів, що агроволокно не допомагає, там приморозило полуницю, дивіться, тут залежить все від вашого регіону, який мороз був, де розташовано, якщо, наприклад, низина, більший мороз, яка, звичайно, температура землі, якщо, наприклад, було в день більше нагріта земля, наприклад, було там 20-25 градусів і була земля нагріта, потім вона вже вночі віддає це тепло і вже рослини не мерзнуть. І так само від якості агроволокно. Якщо агроволокно плотніше, або, наприклад, якщо ми накриваємо помідори два шари, то, звичайно, воно буде краще захищати і ні ягода не буде мерзнути, ні там інші рослини. Щодо картоплі, дивіться, багато хто питає, особливо там коментарі і в Тіктоці, і в Ютубі, що якщо картопля, звичайно, якщо картоплю трохи прихватило, то картопля відновлюється. Не треба переживати за картоплю. Але картопля втратить врожай. Тому треба, якщо є можливість таку, то картоплю ту потім підживити. Коли вона відновить своє листячко, то підживити. І по листу можна дати добриво, і під корінь можна дати їй добриво. Особливо тим, хто тільки починає садити, вирощувати, переживають, картопля відновлюється. Картопля дуже живуча культура. Ну, звичайно, якщо вона була у вас в пів метра по пояс і змерзла, може вона і не відновиться. Але я думаю, що мало у кого така була картопля. Так, щодо наших помідорів. Ну, дивіться, бачите, помідора нормальна. Нема ніде навіть ніяких ні листячко, ні прихватило, нічого, все нормально, бо вона і 0 градусів для помідорів критичні. Тому, дивіться, помідори треба дуже обережно. Якщо помідора вже повністю примерзла і вона вже лежить повністю, то вона вже не відновиться, бо ще навіть є такі питання. Краще її пересадити. Якщо буває таке, що, наприклад, помідори частинку, наприклад, листочок прихватило, якісь частини прихватило, помідора спокійно собі відновиться, головне, щоб стовбур був, вона пустить пасинки, навіть якщо навіть верхушка, ну це, звичайно, на вибір, бо я, якщо в мене верхушка помідори пошкоджується, я її викидаю, бо це буде втрата врожаю, краще пересадити.
Але є така можливість, от бачите, навіть цієї помідори вже є пасинки, тому є така можливість. Помідора, головне, щоб стовбур був живий, помідора відновиться, бо багато питань щодо помідорів. Також хочу пару нюансів розказати щодо препаратів від стресу. Я вже розказував, в описі відео я поставлю, можете перейти собі на відео. Значить, Ізабіон, Мегафол, Вітогрем я розказував, є і різні препарати, можна бурштинову кислоту, повно всяких препаратів. Я, звичайно, не можу всіх розказати. Ці препарати можна використовувати з добривом. Головне, щоб це було добриво, підходяще для листового підживлення. Далі. Цими препаратами саме краще обробляти рано вранці. Рано вранці рослина саме краще листок працює і саме краще засвоюються ці всі речовини. На листку відкриваються клітинки і вони засвоюють всі речовини, які ви дасте на листок. Крім того, добре обробляти лицьову поверхність листка і під листком. Саме краще засвоюються препарати і добрива під листком. Це саме краще буде засвоєння. Також зустрічаються коментарі, що люди кажуть, що вони нічого не поможуть, що люди не вірять. Ви перше попробуйте ці препарати і обробіть свої рослини, і ви побачите, що рослини зовсім поміняються. І будуть зовсім інші рослини, ніж ті, що були у вас після морозів і після холодів. Крім того, вдень жарко 20-25 градусів, ночі у нас опускалося 2-3 градуси, це дуже мало, дуже великий перепад температур. Тому такі препарати зараз незамінно попрацювати по листу, по рослинах. Крім того, розкажу вам, чим ми ще займаємося зараз після морозів. У нас, крім того, що ще заморозки, такі перепади температур, бачите, вони негативно впливають і на рослини, і на чесник, і на цибулю, на все, на картоплю, на помідори. У нас ще, от, бачите, яка суха земля, у нас нема дощу, тому ми сьогодні всі свої рослини, часник, цибулю, малину, полуницю, картоплю, помідори, кущі, ну, все, ожину, не буду вже все перелічувати, все проливаємо і проливаємо з добривом, з мікроелементом. Зараз дуже важливо, бо саме зараз стрес у рослин, крім стресу, рослини не працюють нормально, бо то холодно, то жарко, не працює нормально коренева система, нема води, засуха. І це, звичайно, буде позначатись на врожаї. Всі знають, що от зараз проблема з зерновими, що кажуть, що не буде зернових, ось тільки засуха. Щоб така погода не позначилась нас на врожаї, по можливості більшість рослин ми проливаємо. Покажу, яке ми добриво використовую. Так, я використовую добриво сьогодні 5 Multi.
Це гелеве добриво. Тут в цьому добриві є всі мікроелементи. Тут є азот, фосфор, калій, кальцій. Бачите, дуже таке гарне поєднання, що тут є і кальцій, і магній дуже важливий. Це добриво зараз рахується одне з найкращих. Це добриво на гелевій основі, дуже гарно розчиняється. Ну, ви самі знаєте, хто користується добривами, є такі добрива, що платиш гроші, ну, здається, і не дешеві, а в ньому повно залишається баласт. Ну, рахуйте, що тут таке поєднання, крім того, що тут є всі азот, фосфор, калій, кальцій, магній і мікроелементи, тут все, що потрібно рослина. В одному добриві все поєднано. Деколи, знаєте, надоїдає, ходиш, перше даєш азот, фосфор, калій. Потім ходиш, даєш кальцій, треба кальцієву селітру якусь треба придумувати, купляти. Потім ходиш, даєш мікроелементи, магній. Тут, в принципі, збалансована гарна формула.
Також можна взяти будь-які водорозчинні добрива. Тут головне, щоб формула була більш-менш рівна. Наприклад, тут 15 азоту, 17 фосфору, 28 калію. Тут, наприклад, 12 азоту, 20 фосфору, 14 калію. Головне, щоб формула була більш-менш рівна і щоб це добриво було водорозчинне. Обов'язково мало в собі комплекс мікроелементів, вітаміни, амінокислоти. Це обов'язково.
Добрива Агрогрін зараз рахується одні з найкращих на ринку в Україні. Можна як підживлювати рослини і під корінь, можна і підживлювати по листу. Якщо під корінь, то 10 грам на 10 літрів води, якщо по листу, то 5 грам, зменшуємо дозу. Отака гелева форма добрива, отака у мене мірна ложечка. Тут в ній 10 грам. Розчиняємо в воді. Так, отак ми сьогодні працюємо, отак свої підживлюємо рослини після заморозків, щоб не втрачати врожай. Всім бажаю не втратити жодної рослини, всім гарних врожаїв і мирного неба.